Яка цікава пташечка. Це, мабуть, і не баклан. Ну, давай, зроби що-небудь. Це та сама пташка, яка майже не виринає на поверхню. Я її постійно знімаю тільки в морі. Сьогодні перший раз зняв, коли вона відпочиває. Ну, ось вона нирнула, її нема знову. Нема. О, ось вона. Виринає. Виринає, робить ковток воздуха і все, пішла знову. Взагалі ці пташки дуже рідко на одному місці полюють. Вони. О! Її дуже важко піймати, де вона буде виринати. Але ця пташина майже на одному місці. Вони, мабуть, метрів 50 чи, мабуть, 100 за один раз можуть пройти під водою. Ну, дивимось, де вона вирине. О, вона. Погано її можна побачити. І все, вона виринає лише на одну секундочку. Зробила ковток і пішла знов під воду. І майже неможливо зняти зверху, як риба. Подивимось. Предсказую місце, де вона вирине. Якщо я розумію її логіку.
Чекаємо. Фокус. Ну, не знаю, попав в камеру чи ні. Ось вона. Вже пішла <laughs> знов під воду. Ну, виринає на пів секунди. Як її можна знімати з поверхні? Тільки під водою. Її не побачиш зверху. Пів секунди гп, воздуху і пішла знов. Ну, чекаємо. Вона ой, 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 ну де ти, де ти, красавиця? Ось вона.